Кого ви із більшою ймовірністю додасте в друзі на Фейсбуці? Незнайомого хлопця, який на аватарці зображений, сидячи на дивані, або того самого хлопця, але вже з гітарою в руках. У дві тисячі дванадцятому році опублікували результати дослідження, де з'ясувалося, що дівчата з більшою ймовірністю схвалять запит саме другого варіанту, хоч на фото буде один і той самий хлопець. Нам подобаються люди, які старанно щось роблять. Особисто для мене опанування музичного інструменту, наприклад, гітари, фортепіано або барабанів, завжди було чимось супер складним. Ну, тобто ви можете прочитати на листочку ноти і перетворити це на звуки. Ми, як слухачі, бачимо результат довгого навчання і репетицій, а тому виглядає так, наче людина цілеспрямована і дуже напориста. Так, ви можете бути талановитими, точніше, більш схильними, наприклад, до співу чи то до гри на музичному інструменті. Але без навчання цей талант мало що означає. А тому, чим більше ви працюєте над власним голосом чи грою, тим більш майстерними ви стаєте. Чим більш майстерними ви стаєте, тим очікувано привабливішими ви сприймаєтесь. Але це загалом можна сказати про всіх тих, хто робить свою роботу із любов'ю. Якщо ви віддані своїй справі, безумовно, це буде подобатись іншим. Спершу нам подобається пісня, а потім ми дивимось на людину, яка її виконує, як на того, хто має такі ж вподобання, як ми самі. А як ви вже могли пригадати із попередніх моїх відео, це явище називають гомофілією. Ймовірність того, що нам подобатиметься хтось більш схожий до нас, в поглядах на життя або музичних вподобаннях, є вищою.
О, нічого собі!
Фанати формують тісний емоційний зв'язок із своїми кумирами, бо вважають їх своїми. Так, іноді це перетворюється у нездоровий фанатизм. Напевно, один із найвідоміших таких прикладів – це вбивство Джона Леннона із гурту The Beatles, якого застрелив його прихильник восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Того ж дня Леннон для нього ще й встиг підписати копію альбому. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році співачка Селена була застрелена своєю агенткою, очільницею фан-клубу Іоландою Сальдівар, з якою жертва мала досить тісні стосунки. Подібних випадків чимало. Перше про любов фанів до кумирів заговорили Хорт і Вол у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, називаючи це парасоціальними стосунками, односторонніми взаєминами людини із персонажем, якого вона бачить у ЗМІ, співаком, ведучим, актором і, напевно, навіть блогери на Ютубі сюди підходять.
Oh, no!
Масові медіа, як вважали Хортон і Вол, створюють ілюзію стосунків віч-навіч із зіркою фільмів або співаком. А відтак фани можуть думати, що у них є якийсь магічний зв'язок із улюбленим виконавцем. Вони намагаються влитися у їхнє життя, слідкують за соцмережами, дають поради і питають кожного дня в Діректі, як справи. Але музиканти очікувано не мають справжніх стосунків із своїми фанами. Дехто з них взагалі видаляє всі свої соцмережі через надмірну увагу, як, наприклад, виконавці металкор гурту Bad Omens, Ноа Себастьян і Нік Фоліо. До речі, музика в них У дві тисячі шістнадцятому був заснований гурт Sleep Token, учасники якої залишалися повністю анонімними, аж допоки цього року віддані фани не злили у мережу імовірні свідоцтва про народження виконавців. Запитаєте, а на що? Та хто його знає? Фанати іноді думають, що треба повністю розгадати і зблизитись із улюбленим гуртом. Клавдія Петрівна, яка з власного бажання розкрила свою особистість і отримала купу негативу через невідповідність образу, в цей момент, напевно, така... Але, звісно, причину, чому нам подобаються музиканти, пояснює ефект рок-зірки. Деякі музиканти мають високий соціальний статус, вони популярні і публічні, що і підсилює їхню привабливість в очах інших. Вочевидь, ефект рок-зірки носить таку назву саме через те, якими є рок-музиканти. Вони демонструють нонконформізм, дух свободи і непокори. Має значення і те, як оцінювач ставиться до музики. Музиканти оцінюють інших людей як більш привабливих, якщо вони поділяють спільний інтерес до створення музики. А цілковито байдужі до музичного мистецтва люди не піддаються ефекту рок-зірки і будуть оцінювати що музикантів, що не музикантів подібним чином. Ні, ну якщо виконавці не використовують згадки пса Патрона, Байрактари і Джонсонюка Базюка в своїх творіннях, то <laughs> я взагалі не знаю, чи варто щось говорити про їхню наближеність із слухачами.
Доброго вечора, ми з України.
Але ефект рок-зірки чи то просто зірки також може працювати в іншу сторону. Є декілька досліджень, які показали, що музиканти класичної музики, яких вважають привабливими або доречно одягненими, сприймаються як кращі виконавці. Вони також мають вищі оцінки продуктивності, майстерності і більший дохід. Інші немузичні ознаки, наприклад, статі, теж можуть відігравати роль у тому, якими сприймаються виконавці. Це припущення перевірили у дослідженні понад двох тисяч семисот осіб у дві тисячі двадцять другому році. За основу було взято порівняння діджеїв та діджейок електронної танцювальної музики. Тож у цьому дослідженні перевіряли, наскільки немузичні риси впливають на оцінку музики. Учасників експерименту попросили оцінити один із двадцяти п'яти музичних фрагментів і вказати, наскільки він їм подобається. Ці фрагменти супроводжувалися одним із сотні зображень діджеїв, які були різними за статтю і етнічною приналежністю. Привабливість виконавця теж потрібно було оцінити. І, о чудо, те, як сприймали музикантів, як гарних чи ні, впливало і на оцінку їхньої музики. До речі, для чоловіків-діджеїв цей ефект був навіть сильнішим. Автори роблять припущення, що стать виконавця електронної танцювальної музики – це результат деяких соціальних упереджень. Наприклад, що від хлопців очікують зацікавленості у більш чоловічих інструментах, як, наприклад, барабани або гітара, а від дівчат, відповідно, від так званих жіночих – флейти або арфи. Звісно, ніяких чоловічих і жіночих інструментів немає, але певні соціальні очікування можуть впливати на уявлення, Про те, хто на чому мав би грати. Популяризація медіа теж вносить свою лепту. Інтерв'ю, фото для журналів, благодійні виступи демонструють виконавців у правильному світлі. Більше саморозкриття, вираження власної думки, активна громадянська позиція – це те, що робитиме одних митців привабливішими за інших. Потапе, навіть не старайся, інтернет не забуде твої крінжові відео.
Всі разом.
До речі, про те, як музика впливає на наші емоції та загалом психологічне самопочуття, є окреме, не менш цікаве відео, яке я щиро рекомендую вам глянути. Також хочу вас закликати долучитись до збору Порт Франківська на реби для бригади «Буревій», які прямо зараз знаходяться на Куп'янському напрямку. Треба сто сорок тисяч гривень, станом на момент зйомок цього відео є трохи більше, ніж вісімдесят одна тисяча, тож ваші десять, двадцять, тридцять гривень теж важливі. Посилання на збір залишаю в описі. Люди займалися мистецтвом по всьому світу дуже давно. Наприклад, на території сучасної Німеччини у печері Холефельс у дві тисячі восьмому році було знайдено порожнисту кістку із отворами, яку, скоріш за все, використовували як флейту більше ніж тридцять п'ять тисяч років тому. За новішими підрахунками, понад сорок дві тисячі років тому. У сусідніх печерах також було знайдено фрагменти флейт із слонових кісток, що робить ці знахідки найпершими із нині відомих музичних інструментів. Але нащо це? Опанування навичок займає досить багато часу, а для виживання як такого це взагалі не несе цінності, за винятком хіба що відлякування небезпечних тварин. Тим не менш, наші далекі пращури чомусь були наділені музичністю. Для початку було би не зле прояснити, про що взагалі йдеться. Музичність – це набір здібностей і схильностей, які дозволяють нашому виду створювати музику і насолоджуватись нею в усіх її формах. Музика ж – це продукт музичності людини. У своїй праці «Походження людини і статевий добір» Дарвін приходить до висновку, що виробництво музики людиною має значення для статевого відбору, а не для виживання. Це подібно до способів залицяння у інших видів, які сигналізують про генетичну придатність. Він писав, що музичні ноти і ритм вперше були набуті прабатьками людства чоловічої та жіночої статі для того, аби зачарувати протилежну стать, перш ніж навчитися виражати свою любов більш чіткою мовою. Музичні акти виступають свого роду показником того, що виконавець має хороші репродуктивні можливості, на кшталт «Дивись, як я гарно вмію рухати пальцями, а знаєш, де ще це може пригодитись?» До того ж, аби опанувати будь-який музичний інструмент, потрібна дисципліна. Якщо вже змогли навчитися, то ви досить відповідальні і цілеспрямовані. Отже, і у інших сферах у вас буде схожий підхід. Але це не точно. Звісно, було кілька спроб перевірити гіпотезу про те, що музичність – це риса, яка робить людину бажанішим партнером. Але вони або мали певні обмеження, або невеликі вибірки. Наприклад, австрійці у статті за дві тисячі двадцять другий рік опублікували результати дослідження за участі всього п'ятдесяти восьми учасників. Та й ті були студентами-психологами.
Направду, в багатьох психологічних експериментах учасниками є саме студенти університетів, бо це найбільш доступна вибірка. Але, на жаль, не найрепрезентативніша, бо це люди майже однієї вікової категорії, приблизно однакового соціально-економічного становища і таке інше. Повернімось до цього невеликого дослідження. Було кілька груп: експериментальна з впливом музики і контрольна, без музики. Усі вони мали оцінювати привабливість тридцяти семи облич, зображених на фото, і відповісти на питання: чи погодилися би ви піти на побачення з цією людиною? двадцять із облич були цільовими, тобто обличчями протилежної статі, а решту сімнадцять відволікаючими, тобто обличчями тієї ж статі, що і стать учасників. В контрольній групі оцінки робилися без супроводу музики, а у експериментальній уже під прослуховування музичних уривків різних характеристик. Кожне із облич показувалося учасникам чотири рази у парі із різними музичними уривками. Але найцікавішим уточненням було інше. Учасникам сказали, що музичний уривок, який вони прослухали, зіграла людина, чиє обличчя вони і оцінювали. Як результат, учасниці оцінювали чоловічі обличчя як привабливіші після прослуховування музики, яку ті нібито грали. І ба більше, вони би охочіше пішли з тими на побачення, ніж жінки з контрольної групи, котрі взагалі не прослуховували музику під час оцінювання. А от з учасниками-чоловіками ситуація була трошки інша. Вони також охочіше пішли би на побачення із оцінюваними жінками, які нібито виконували музичні уривки, але загалом це не впливало на їхні оцінки привабливості. Врахуємо, що вибірка досить невелика, тому і робити якихось висновків лише з цього експерименту точно не треба. А ви запитаєте, а на що ж я його згадала?
Це так набридло.
Бо були схожі експерименти, але з деякими уточненнями. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому ще одна група дослідників перевіряла, чи змінюватимуться вподобання жінок залежно від фази менструального циклу. Там вибірка вже була побільше – тисяча чотириста шістдесят п'ять учасниць, які прослуховували дві різні композиції і мали обрати, кому з двох композиторів вони би надали перевагу в якості короткострокового і довгострокового партнера. В контрольній групі жінки оцінювали візуальне мистецтво та художників. З'ясувалося, що учасниці віддавали перевагу як короткостроковим сексуальним партнерам, композиторам складнішої музики під час найбільш фертильної фази. Але не в решту часу. Зміна вподобань під час менструального циклу не спостерігалася, якщо жінкам треба було оцінити когось як довгострокового партнера. Автори пояснюють це так. Хороші гени для нащадків можуть бути отримані лише в тому випадку, якщо зачаття слідує одразу за статевим актом. І саме в цей період є сенс бути особливо пильними. Врешту ж часу треба шукати риси, які цінуються у довгострокових партнерах. Ото тепле, домашнє, спокійне. Звісно, гіпотеза Дарвіна – це не єдиний еволюційний підхід до появи музичності. Інші, наприклад, наголошують на тому, що музичність з'явилася як спосіб зміцнювати зв'язок між матір'ю і немовлям, або загалом, що вона виникла як спосіб полегшувати зв'язки у групі людей. Ритмічна синхронізація з іншими людьми сприяє підвищенню просоціальної поведінки, тобто дій, які підвищують добробут інших, Співпрацю в економічних іграх, взаєморозуміння і відчуття зв'язку із групою. Навіть немовлята сприймають музичний ритм і виробляють спонтанні ритмічні рухи протягом першого року життя. Пінкер, у свою чергу, стверджував, що музичність і взагалі є еволюційно марним побічним продуктом інших розвинених здібностей. Решту дослідників, як от Стівен Браун, припускає, що музика і мова мають спільне походження у одній комунікативній системі. Їх обох можна уявити як таких, що функціонують на фонологічному, тобто функціональному і смисловому рівнях. Також вони переконані, що музика посилює кооперативну поведінку членів однієї групи і створює потенціал для ворожості до тих, хто поза цією групою. І це загалом має сенс. До прикладу, ми маємо багато українських народних пісень. Вони як частина ідентичності, що відрізняє нас від, скажімо, росіян. Коли хтось із іноземців може подумати, ай, та у вас одна культура і так далі, і тому подібне, ми скажемо ні, ось дивіться, у нас взагалі-то своя музика, свої виконавці і свої сенси. Не змішуйте нас, будь ласка, в одне ціле. З іншого боку, Хаген і Брайант вважають, що музика і танець не спричиняють, а сигналізують про соціальну згуртованість, яка була досягнута іншими способами. Так, для наших пращурів музичні прояви могли функціонувати, наприклад, для захисту території, і що ці прояви сформували еволюційну основу для музичності сучасних людей. Насправді, сенсу шукати одну адаптивну причину музичності, чи то залицяння, чи регулювання дитячого настрою і встановлення прив'язаності, немає сенсу. Це все одно, що шукати одну єдину основну еволюційну функцію бачення. Для чого воно? Виявляти небезпечних хижаків, оцінювати партнерів, шукати їжу. Очевидно, що це все є функціями зору. Так і з появою музичності. Вона має кілька функцій. Є чимало причин, чому співаки та гравці різних інструментів виглядають нам дуже гарними. Вони виражають глибокі емоції через свою музику і змушують нас, як слухачів, відчувати ці емоції. Неважливо, виконують вони сумну чи веселу музику, співають про дружбу чи про Карпати. Саме емоційна складова робить наш зв'язок таким міцним. А ще харизма, впевненість та майстерність. Звісно, не всі музиканти досягають такого успіху, що в музиці, що в популярності. Тому музичність не чарівна пігулка, яка вирішить всі проблеми. Грайте в своє задоволення, слухайте так само. А ми побачимося скоро у новому випуску.